Іррітатор – хижий спінозаврид, що мешкав у Бразилії близько ста десяти мільйонів років тому. Його скам'янілість викликала чимало дискусій серед палеонтологів, особливо щодо будови його щелепи. Деякі припускали, що він мав пеліканову або варанову щелепу, здатну до розширення, однак сучасні дослідження показують, що ці теорії безпідставні. Давайте розглянемо кожен варіант окремо та розберемо, чому тільки зміїне розширення є найбільш ймовірним. Пеліканова щелепа означає наявність великого гнучкого мішка шкіри, що міг розтягуватися, дозволяючи хапати здобич і накопичувати її в роті. У пеліканів нижня щелепа тонка і гнучка, а її дві половини з'єднані еластичною тканиною, що дозволяє їй розширюватися. У іррітатора нижня щелепа масивна та жорстка, вона не має ніяких еластичних з'єднань, які б дозволяли їй розтягуватися. Кістки пеліканів легкі й пористі, що допомагає зменшувати вагу їхньої голови та сприяє розширенню шкіряного мішка. У іррітатора кістки важкі, щільні й повністю мінералізовані, вони не могли б витримати розтягування без тріщин або переломів. Пелікановий мішок підтримується спеціальними м'язами, які прикріплюються до нижньої щелепи. На кістках іррітатора немає жодних слідів таких м'язових кріплень, що включає наявність подібної структури. Іррітатор не міг мати пеліканової щелепи, оскільки його кістки були надто міцними та жорсткими, а м'язи, необхідні для підтримки такої структури, були відсутні. У сучасних варанів, наприклад комодського дракону, є здатність розширювати нижню щелепу завдяки особливій будові черепа. Деякі припускали, що в іррітатора могла бути така ж адаптація, але ось чому це неможливо. У варанів щелепи не мають жорсткого з'єднання, вони з'єднані гнучкими зв'язками, що дозволяє розширювати пащу. У іррітатора череп монолітний, без рухомих з'єднань, що робить таке розширення неможливим. У варанів нижня щелепа складається з двох половин, з'єднаних еластичною тканиною. Це дає їм можливість трохи розширювати рот під час ковтання великої здобичі. У іррітатора обидві половини нижньої щелепи зрощені щільно, що унеможливлює будь-яке подібне розширення.
У варанів є спеціальні хрящові зони між кістками черепа, які забезпечують гнучкість. У іррітатора таких зон немає. Його череп повністю окостенів, що свідчить про його жорсткість. Висновок: іррітатор не міг мати варанової щелепи, оскільки його череп був суцільним, без будь-яких рухомих або еластичних з'єднань. Деякі сучасні рептилії, зокрема змії, мають здатність розширювати нижню щелепу, що допомагає їм ковтати велику здобич. Чи міг іррітатор мати щось схоже? Так, і ось чому. У змії спеціальний суглоб, який дозволяє нижній щелепі трохи розширюватися. У іррітатора суглоб нижньої щелепи має подібні особливості. Він розташований так, що дозволяє певне розширення рота. Нижня щелепа іррітатора мала особливу будову, яка могла забезпечувати легке розширення без повного зчленування кісток. Це могло допомагати йому захоплювати велику здобич, наприклад рибу, але не настільки, як у змій. Деякі сучасні птахи, наприклад чаплі, можуть трохи розширювати нижню щелепу, щоб утримувати слизьку рибу. Іррітатор був напівводним мисливцем, тому така адаптація мала б сенс. Єдиний правдоподібний варіант – це помірне, зміїне розширення нижньої щелепи, що допомагало іррітатору краще утримувати здобич, але не дозволяло йому повністю розтягувати рот, як це роблять пелікани або варани. Підсумок такий: пеліканова щелепа у іррітатора була неможливою через жорстку будову кісток і відсутність необхідних м'язів. Варанова щелепа також виключена через жорстке з'єднання кісток та відсутність хрящових зон. Зміїне розширення – найправдоподібніша версія, оскільки суглоби щелепи іррітатора дозволяли певне розширення, аналогічне тому, що спостерігається у сучасних птахів та деяких рептилій.